Початок нового навчального року, здавалося б, звичайна щорічна подія, але для вчителів, учнів та батьків цей перший день осені постає в пам'яті відлунням першого шкільного дзвінка і початком сходження до вершин країни знань. першого вересня на порозі стосорокарічного ювілею ен ве ка номер сім колегіуму подвір'я наповнилося радісним гомоном. Шкільна сім'я поповнилася на сімдесят два учня. Для одинадцятикласників і першачків свято було особливим. Малеча вступила у велику шкільну родину, а одинадцятикласники розуміють, що залишається остання нагода, щоб надолужити та примножити свої знання, реалізувати і розкрити себе якнайповніше. Директор колегіуму Матвієнко Любов Дмитрівна привітала присутніх з початком нового навчального року.
Особливо сьогодні хвилюючий день для вас, мої маленькі друзі, першокласники, бо ви вперше переступите поріг нашої прекрасної школи. Я, шановні учні, вітаю вас всіх із початком навчального року і особливо одинадцятикласників із початком закінчення одинадцятого класу і нашого закладу. Я вам бажаю всім здоров'я, я вам бажаю бажання пізнати нове. Я вам бажаю миру, спокою, затишку і радості від зустрічі нас з вами, а вас з нами. Святом!
Як завжди, першого вересня усі школярі отримували вітання від представників міської влади. Почесні гості бажали наполегливості та жаги до знань не лише першокласникам, випускникам, а й усім учням.
Дуже швидко промайнуло літо, але я сподіваюся, що ви відпочили, набралися нових вражень, енергії і з новим, з повним ентузіазмом приступите до освоєння нових знань. Хочу побажати вчителям та батькам сил та натхнення. Адже лише ви можете прищепити тягу до знань нашим учням. Лише ви можете розвинути в них вміння думати, аналізувати, співчувати, співпереживати, адже це так важливо в сучасному світі. Тож бажаю всім вам здоров'я, успіхів у новому навчальному році, миру та злагоди всім нам, нових вражень, нових звершень у новому навчальному році. Зі святом!
Вітаємо усіх із початком вдалого підйому сходинками знань і бажаємо нових досягнень і перемог.